Привіт, друзі! Мене звати Рома Добряк, фамілія Колесник. Таке маленьке ознайомство з новими глядачами. Я ветеран 3-ї штурмової бригади. Отримав поранення від танкового снаряду, коли ми штурмували ворожі посадки. Вижив, ампутували ногу, не зламався і продовжую жити далі життя, як мені заманеться, як я бажаю, як я хочу. Зараз перше число червня, 5:30 ранку. 31 травня я провів свій, якщо не помиляюсь, п'ятий бій, вже будучи на протезі по правилам боксу. Тобто зараз 5:30 ранку, вчора в 9 вечора, в 9 півдесятого вечора я провів свій бій.
ГУР МО Артан. Хлопці, проводять бій за правилами боксу, без боротьби. Ну і давайте дивитися в ударній техніці, як себе проявлять Колесник та Зозуля. Колесник, кандидат в майстри спорту змішаних єдиноборств, в свою чергу Зозуля майстер спорту.
Поки доїхав додому, приїхав, не можу заснути. Турбують різні питання, турбують різні ситуації. Перше, за що я думаю, це те, як нам виграти війну. Типу, реально надивлюсь на цю картинку. Навіть не виграти, як не дати знищити нашу всю країну. Єдине, до чого я приходжу, бачучи всі ситуації, що відбуваються в світі, на фронті, немає сенсу чекати підтримки Заходу, що Заход щось може вирішити. Як показує дійсно історія, як показує практика, Захід може чуть-чуть допомагати, але не вирішити. Типу, він залюбки готовий проміняти нас, на мою думку і на думку лідерів думок. Дійсно, Захід не вирішить нашу проблему. Нашу проблему можемо вирішити тільки ми самі. Перше, до чого я приходжу, це те, що нам точно немає сенсу здаватись. Це моє кредо по життю. Здаватись немає сенсу. Тобто, Ну як не крутіть, або вони будуть тут ходити, я про росіян, гвалтувати наших дружин, вирізати наших дітей, вирізати нас. Ну я на таке не згоден і впевнений, що ви на таке не згодні. Типу, ну точно не буде такого, що ну ладно, давайте з Росією і буде тепер все чітко. Буде набагато гірше. Краще гинути там, ніж гинути в мирі тут, і вони нас будуть убирати. Або поженуть далі кудись. Тобто, до чого? Здаватись немає сенсу. Потрібно продовжувати цю боротьбу. Але не по-тупому, як роблять це росіяни, звичайним штурм'ясом. Нам дуже сильно потрібна мотивація серед населення. Нам потрібно, щоб, як боляче б і погано це не звучало, нам потрібно вчити думати наших дітей та вчити військовому ремеслу, військовим стратегіям, не тільки штурм м'ясо, а обов'язково, щоб це в майбутньому були головаті люди, які займаються всім, і економічним фронтом, і військовим фронтом. І я думаю, ви розумієте, до чого я веду, що нам потрібно вже виховувати наше покоління. Мені дуже боляче бачити та чути, як наші діти дивляться ютуби, тіктоки російських виконавців, там російських медіа людей. І в першу чергу це проблема батьків, я рахую, щоб мені ніхто не сказав. Так, типу, Росія гарно працює в цьому плані, що вона видає нам контент, типу, і ми його споживаємо, вона історично це робить. І навіть в мене спливає в Ютубі рекомендації по росіянам. Забувся, бляха, пробита голова, ви уявіть, не спавши з вечора, боксував, получив по голові. До речі, я виграв, я цього не вказав.
Червоного кута Роман Колесник Добряк!
Роман Добряк Колесник.
Тобто, наступне нам потрібно вже загартовувати та виховувати майбутнє покоління людей, які будуть змінювати цю країну. Це в першу чергу. Третє, в нас дуже велика проблема з корупцією. Ну, типу, на такому шаленому рівні крадуть гроші і не соромляться. І людей саме проблематичніше не садять, типу, їх просто можуть звільняти з посад, і вони йдуть далі на якісь інші посади. Я не сильно розумна людина в плані там історії, в плані знань якихось економічних, знань якихось політичних, але мені, як не досить розумній людині, видно, що це велика проблема. Типу, напряму корупціонерів не садять. Як на мене, їх варто вбивати. Ну, типу, цивілізовано, смертною казнею вести якоюсь подібною і знищувати, тому що саме через них ми не можемо виграти цю війну в більшості там якомусь відсотковому положенні. Пояснюю чому. Тому що, як мінімум, ну хто буде звичайного народу напрягатись, да, віддавати своє життя, здоров'я, свій час на те, щоб змінювати цю країну, якщо людина, яка не має грошей, бачить, як мільярдери, корупціонери, депутати крадуть нагло, їм нічого за це немає, і ця людина думає, ну воно так і є навіть, це не то, що ця людина так думає, воно так і є, типу, ну дійсно толку братись за щось, якщо все зведеться до того, що якийсь чорт, який має більше грошей, більше впливу, просто вкраде собі, там, типу, намутить, там, договорнячки, приведе бандосів, які застрелять, уб'ють мене. Типу, краще я собі потихеньку, стабільно буду займатися своїми справами, да? Типу, старатись там собі будиночок побудувати, який буде нереально побудувати, але хоча б старатися. І там, ну, ви зрозуміли, до чого я. Відверто просто болить серце. Хочеться змін, хочеться щасливого майбутнього. Але воно можливе тільки завдяки тому, що в нас буде військова промисловість, військова країна. Наші майбутні діти, які будуть розвиватись, також будуть у військовому руслі. І я знову ж таки, я не про стріляти, штурмувати, штурм м'ясо. Я про те, щоб ми доносили своїм дітям правильні наративи, своєму молодому поколінню, яке буде через декілька років, ті кому 14-15, через 5 років їм вже буде 20, і вони можуть робити великий вплив в житті. Ось такий меседж хотів вам надіслати, тому що дійсно дуже болить серце, дуже болить душа від того, що коїться. І, ну, дивлячись на теперішню обстановку, ну чи довго ми так протягнемо? Недовго. Особисто я не хочу, щоб Росія була тут, щоб вона була всередині нашої країни. Це всього-навсього думки, які мене турбують, через які я не міг заснути до цих пір після бою. Хоча я не отримав по башці, я втомлений. Але ось так, друзі. Дякую, що вислухали.